ми її покличемо. А хтось такий невзрачний, і нам здається, ця людина нічого нам не може допомогти. З нашого досвіду, ми вже в компанії перший день знаємо, ми знаємо, що буває все по-різному. Люди, на яких ми розраховуємо, на жаль, не спрацьовують. А люди, від яких ми ніколи нічого не чекали, можуть зробити нам скажені обороти і бути дійсно дуже цікавим і потрібним для нас консультантом. І друге правило – ні за кого не забувати. Тому, коли вам наставник говорить, що треба зробити список знайомих, берете зошит, бажано великий зошит, і починаєте писати. Слово «я не знаю, де брати людей», воно не працює, тому що ви живете не в лісі, ви десь живете трошечки в великих містах. Навіть розкажу маленький такий приклад. Колись до нас приїхав консультант, який жив в Карпати, ну, як він каже, на полонині. І так само хтось задав питання, дівчатки, допоможіть, кому там немає звуку. Задав питання, що от немає людей. І цей хлопчина, він так стає і каже: дівчата, я не розумію, навколо мене білок більше, ніж людей. Мені, щоб зійти від однієї хати до другої, це треба з полонини на полонину перебігти. Не розказуйте, що ви живете в місті, у вас немає людей. Тому по старінки, ви маєте запам'ятати, є теплий список знайомих. Це сім'я, родина, друзі. Чого він теплий? Тому що ви на цих людей розраховуєте. Дуже часто буває саме від близьких друзів ми можемо отримати ні. І от тут не треба, ну, скажімо так, розочаруватися чи трошечки, ну, розстроїтись. Не розстраюйтеся, дівчата. Наші люди від нас не підуть. І далі треба вчитися, як то кажуть, на котиках. І тоді ми беремо холодний список. Це наші знайомі, знайомі знайомих, нові знайомі. Люди, на яких, ну, ми знаємо, десь там шапочний розбор, ми знаємо, що вони є. І їх треба запрошувати. Причому не боятися в питанні, кого запросити і як запросити. Я буду розказувати свого досвіду, мені так буде краще, і, ну, скажімо, це через те, що я пройшла. Взнавали за продукцію мою, за компанію, за те, що чим я займаюся, коли я показувала, я могла прийти не нафарбована, чи там буцім забула флакончик, і так сідала, доставала косметичку, Ну, дівоче бажання позаздрити трошечки і, ну, скажімо, що ти робиш, де ти це взяла, можна попробувати, а я хочу таке придбати. І тоді воно працює. Це ти познайомила з продукцією, а вже ти потім, коли людина починає брати багато, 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 і ти починаєш з нею спілкуватися, що їй саме цікавить. І от коли є люди, які будуть зразу цікавитися, які тут гроші, а на що ти прийшла, чого ти вибрала цю компанію, обрала. Я приходила на цю компанію саме на ці шарики, на цих людей, на оцих список знайомих, тому що мене це цікаво. Знайомі знайомих, ви можете брати рекомендації, причому обов'язково бажано не брати рекомендації. Ви до когось прийшли, вам порекомендували, а ви далі не знаєте, ну, от вона каже ні. Ну, не сьогодні ні, ти тоді кажеш. Як то кажуть, починаємо працювати на українську національну тваринку, на жабку. Дай нам, будь ласка, дай мені, будь ласка, рекомендації ще на когось. Можливо, в тебе є знайомі люди, які б могли би цим займатися. Якщо тваринка не спить, вона спрацює, ця людина скаже, що вона буде займатися. Якщо тваринка в сонному царстві, десь вона відпочиває, то вона, звісно, порекомендує когось, або потім вона згадає, на що ж я порекомендувала, якщо це могли бути мої люди. І так воно працює. Саме задача ваша бути готовими слухати і мати з собою ручечку, мати з собою якийсь блокнотик, обов'язково записувати. Бо інколи люди говорять бігом, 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 і ви маєте встигнути записати. Ще ви маєте звернути увагу на те, що є люди, які порекомендують, ви питаєтеся, я можу на вас зіслатися, що от ви мене порекомендували, бо є, що не хочуть цього. Ви обов'язково маєте всі питання проходити від, скажімо так, все має бути чесно і чисто. Ви маєте запитати, і щоб всі зрозуміли, як воно буде для толерантно, ну, етично, екологічно чисто. Ви знаходите нових знайомих, ви будете знайомитись, ви заходите. Ну, давайте так, почнемо. Ви ж можете згадати, ви були в дитячому садку, там були з вами дітки, в них були батьки, школа, гуртки, ви десь виступали, ви по-любому десь ще в чомусь приймали участь, ви ходили на якісь секції, ви вчилися на якихось курсах. Кругом у вас є люди. Кругом нас оточують люди. Саме головне, ви маєте говорити і показувати, що ви чимось займаєтесь. І саме головне, ви прийшли в цю компанію не просто так. Щось вас зацікавило, щось хороше. Так от цим хорошим треба ділитися. Чи продукцією, чи маркетинг-планом, любим, чим ви готові поділитися, бо в погане своїх не кличуть. Чому родину сюди, ну, основна маса родини підписана тут? Тому що в погане родину не покличуть. Мої діти тут.
Моя сестра, що в багатьох так, що в компанію приходять родинами, того що тут дійсно є продукт хороший, є можливості класні, ну і плюс це класний бізнес, який можна розвивати і залежить тільки від тебе. Хочеш ти цього чи ти не хочеш. І зараз появилася нова класна штучка, це більш для молоді спочатку. Бо ми теж вже такі молодці, починаємо це все осваювати, так сказати. Це соцмережі. Ви працюєте, ви більше краще знаєте, ми вчимося, ми тут вас доганяємо. Молодь більш тут, скажімо так, як рибка в воді. В соцмережах ви знаходите нових підписників, і там так само ви можете пропонувати, розказувати і знаходити собі нових клієнтів. Цього не треба боятися. Ви знайшли, багато є профілів, багато цього всього пройшло. І тут ви задумалися, куди це діти і як з цим всім жити. Ну це ж от накидалося багато людей, і що, як із ним? Кожен під себе буде робити. Хтось зробить це в комп'ютері. Є ноутбуки, як вам працюється, планшети, ноутбуки, хтось в телефоні, хтось візьме зошит, розграфить, хтось візьме бумажки, буде писати. Ну, у вас список має бути записаний. В голові не працює, того що список має бути 100 плюс, а то і 1000 плюс. Просто список людей, які ще ви підписані, не підписані, але список має бути великий. Ви маєте засвоїти одну річ. Список знайомих – це те, що вам допоможе жити і, як то кажуть голосно, вижити в цьому середовищі. Отакого приблизного формату може бути така табличка, що можна записати. От коли вам сказав наставник ваш чи спонсор, так, твоя задача скласти список знайомих. Що в ньому може бути? Ну, це строчечка фактично з мого життя. І я коли кажу, ви записуєте ім'я, прізвище, або як ви цю людину пам'ятаєте. Що таке Джон? У мене був однокласник. Не повірите, пройшли роки, коли я підписувалась в компанію Lambre, як от я писала цей списочок, от мене пристріліть, я не пам'ятала, як його звати. Ну що він Джон, я пам'ятала хорошо. У нього клікуха була. Можете писати любі клікухи, все що угодно. Ви маєте його просто записати. Номер телефону, якщо знайшли, умнічки, десь згадали. Потім, звідки ви його знаєте, пишете, однокласник, якась додаткова інформація. Можливо, ви знаєте, що в нього є дружина. Я знала, що в нього Оля дружина, і десь приблизно у них мала бути річниця свадьби. Був повод зачепитися. Результати першого дзвінка. Ксюха, я зараз зайнятий, перезвони пізніше. І так от воно буває різні зустрічі. Так ви маєте прописувати, звідки ви знаєте, хто порекомендував, щоб ви цих людей не втрачали. Причому може бути там Анічка, її мама, мама дала її номер телефону. Ви маєте хоча б орієнтуватися. Ань може бути багато, але яка це саме Аня, ви маєте розуміти. І допустимо, додаткову інформацію ви з часом можете туди вписати, що є родина, що є стільки-то дітей, що ви цим, як ви це можете використати. Допустим, вона каже, сьогодні, в мене сьогодні сина день рождения, бігом зафіксувала, що сьогодні таке, то 25 число, сина день рождения собі записала. І потім приходить час, і ти кажеш, вашого сина завтра день народження, можливо, ви хочете щось придбати. Це буде або клієнт, або з часом ще й консультант. Ви маєте просто гарно чути. Слухати і чути – це дві різні речі. От приблизно в такому форматі ви можете собі оформляти де завгодно цю сторіночку. Либо в зошиті, ну, ми зрозуміли. І коли ви будете багато підписувати, то у вас має приблизно виглядати плюс десь так, от перша лінія, чим більше, тим краще. З цього списку знайомих. Чим більше, тим краще. І на рахунок, що чим більше людей, тим краще вижити, я десь прочитала, от готуючись до цієї теми, уявіть собі, що ви новачки, які потрапили в десь такий необітаємий остров, там, де нема нікого, погана погода, є дерева, є все. А у вас в коробочці спічок стільки людей, спічечок, стільки у вас людей в списку знайомих. От ви так сказали, в мене нема людей, в мене 10 чоловік, більше взагалі нема нікого. І у вас в коробочку стоїть 10 сірничків. А хто напише 1000? 1000 сірничків. І коли дме вітер, ляє дощ, запалити дві спічки важче, чим 4, чим 5, чи 5. І можливість зігрітися і вижити залежить від кількості сірничків. Ці сірнички – це ваші люди. Ви прийшли в компанію Lambre не для того, щоб просто підписатися і навіть не вижити, а щоб перемогти. Так от для того, щоб перемогти, у вас має бути скажено великий список знайомих. У вас має бути дуже багато людей, з якими ви будете працювати, тому що це ваш ресурс. Продукцію компанія дала круту, а під неї треба ще дуже класний ресурс. Це люди, це ваші клієнти і консультанти. Не вагайтеся, підписуйте і пишіть великі списки. Я думаю, що Оксана там дасть завдання, але я вам кажу, почніть список 100. От за день сіли список 100, не задумуючись, просто. Уявіть, що це ваші гроші.
І від цього, від кількості людей залежать ваші гроші. Оскільки хочете грошей, тільки у вас має бути великий список. А далі ви по ньому працюєте. Причому працюєте не один день подзвонив, мені сказали ні, ну ні, завтра ні. Да. Ми всі люди. У мене сьогодні немає настрою, завтра в мене є настрій. Я сьогодні сказала ні, бо мені хтось вже в душу. А завтра в мене настрій хороший, я хочу піти хоч куди. Я особисто казала 2 роки ні. 2. Хоча я продукцією користувалася, а консультантом я не ставала. Тому ніколи ні за кого не вирішуємо. Пишемо величезні списки і дякуємо собі, що ми в цій компанії. Я вам всім бажаю успіху, я вам бажаю величезних доходів, великих списків і гарних результатів. І дойти до фінішу всім дружною, класною родиною. Дякую.